Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник TISSOT із класичної колекції Chemin Des Tourelles. Модель із синім кольором циферблату, центральна його частина з ефектом сонячних променів, інша частина має гільоше. Годинна індикація у вигляді сріблястих накладених міток та римських цифр. Традиційно логотип бренду знаходиться в верхній частині циферблату. Знизу зазначено назву лінійки та тип механізму. Ще трохи нижче розташоване віконце з індикацією дати. Під апертурою напис Swiss Made. Забезпечує роботу годинника механічний калібр поверматік вісімдесят сто одинадцять з автоматичним та ручним заводом. Калібр має двадцять три камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Точність ходу складає мінус десять плюс двадцять п'ять секунд на добу. Запас ходу вісімдесят годин. Циферблат покриває куполоподібне стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Корпус з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. На ранті дзеркальне полірування. Інша частина має сатиновану поверхню. Діаметр сорок два міліметри, товщина складає десять і дев'ять міліметрів. Комплектується годинник шкіряним ремінцем синього кольору. Зручна застібка типу метелик. Є система швидкої заміни. Задня кришка прозора, крізь неї бачимо механізм поверматік вісімдесят. На металевій частині кришки зазначені основні характеристики моделі. Ось так сидить на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Коштує годинник приблизно дев'ятсот доларів. Посилання на сайт можна знайти в описі до відео. Також годинник доступний в нашому офлайн-магазині. Приходьте на примірку. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!